З нами Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Богдане, ось цей аргумент НАТО найдешевший спосіб, чи буде він більш зрозумілий в країнах Заходу?
Ну, я думаю, якраз в країнах Заходу більше розуміють цінність НАТО на фоні російської війни, особливо в контексті повномасштабного російського вторгнення, тому що до цього, ну, насправді, чим західніші країни європейські, тим вони менше відчували таку небезпеку, чим східніші, звісно, а особливо якщо кордон спільний з Росією, <clears throat> історично, тим більше вони відчували загрозу навіть ще до чотирнадцятого року і до двадцять другого року повномасштабного вторгнення. Я би сказав, що НАТО найбільш ще також перевіреніший інструмент забезпечення миру, особливо навіть між державами-членами НАТО, тому що в цьому основна була цінність створення такого альянсу. Питання в іншому, питання в тому, як всередині НАТО готове до розширення, так, в контексті якраз тих загроз, які лише актуалізуються і з боку Російської Федерації, і з боку інших автократичних країн, і Китай нарощує свій потенціал. І яка роль буде в США при Трампі, також в Північно-Атлантичному альянсі, тому що за першої його каденції, звісно, США залишилися в НАТО, і це логічно зрозуміло, тому що вони є і були, до речі, одним з основних і бенефіціарів від такого альянсу, і інвесторів, мілітарно, фінансово. Але напружені були відносини, особливо між Німеччиною і Сполученими Штатами Америки за Трампа вперше, коли він прийшов президентом США. Тому зараз, я думаю, контекст дійсно, я б сказав, кардинально змінився з того часу з російським повномасштабним вторгненням, і сподіваємося, що і радники Трампа, і безпосередньо Трамп особисто буде розуміти логіку, в якій потрібно все ж таки підтримати принаймні той рівень трансатлантичної співпраці, який був, ну, як мінімум за Байдена. Але європейським партнерам НАТО буде складніше, це вже очевидно, навіть після таких досить неоднозначних заяв Трампа ще до інавгурації. Я маю на увазі там Канаду, Данію з Гренландією, тобто тут будуть свої складнощі.
Пане Богдане, в продовження цієї теми ще одна заява президента з приводу того, що Трамп може вплинути на подальший вступ України в НАТО. Є противники цієї ідеї, чотири країни, і Трамп, за ним може бути вирішальне слово. Як ви ставитесь до такої оцінки? Чи дійсно Трамп настільки всесильний?
Я не думаю, що Трамп супервсесильний, але він має вплив, і цей вплив дійсно набувається за рахунок дій як внутрішнього характеру. Наприклад, да, ці всі укази, які дуже швидко з'являлися і продовжують з'являтися, які перекреслюють те, що робив Байден, його адміністрація. І це також не завжди в логіці того, що часто у нас від різних там колег-експертів можна почути про певну постійну наслідковість, в незалежності від того чи іншого президента чи партії, яка приходить до влади в США. Як ми бачимо, там також багато чого змінюється, і політична система також. Тому тут є вже певні виклики в цьому вимірі. Те, що США завжди відігравали ключову роль в контексті прийняття рішень в рамках НАТО, це також аргумент, і він залишається сильним, але можна згадати розширення нещодавно НАТО за рахунок Швеції, Фінляндії, де були очікування, що це відбудеться дуже швидко. Але нагадаю, що НАТО також не однорідний альянс. Там є різні країни з різними лідерами, не завжди супер такими ліберальними, демократичними. І, наприклад, та ж сама Туреччина, вона досить серйозно блокувала процес вступу Швеції, яка була готова до членства практично в перший же день після написання і надсилання заявки. І це блокування тривало більше півтора року, якщо я не помиляюсь. Байден відігравав роль медіатора всередині НАТО, все ж таки вдалося. Потім і Туреччина також отримала свої певні бонуси, там ще була Угорщина, звісно, також в контексті цього. Але я про те, що так, ключова скрипка і вплив Трампа, звісно, однозначно залишається всередині НАТО, але збалансувати позицію, особливо в контексті розширення, буде не просто навіть йому, якщо у нього буде таке бачення щодо розширення. Поки ми не чули про такі якісь дизайни майбутнього від ні Трампа, від його оточення в контексті НАТО.
Пане Богдане, тут, можливо, не зайвим буде пояснити, навіщо країнам Західної Європи НАТО зрозуміло. Давайте пояснимо, навіщо Сполученим Штатам НАТО.
Це просто, як я зазначав, тому що вони його, по суті, ініціювали, створили, і вони були і залишаються одним бенефіціаром НАТО. Так, це прогнозований стабільний простір безпековий, але якщо говорити про реальну політику, це також залежність Європи від США, до речі. І ця залежність, я впевнений, що при Трампі вона залишиться, і Трамп також буде зацікавлений, щоб вона залишилася. Навіть при риториці, що там європейські країни мають платити більше, мають більше брати на себе відповідальності, тому що це насамперед про їхню безпеку. Але коли мова йшла про щось типу альтернативне, і зараз, до речі, вона, ця мова триває там в контексті Європейського Союзу, там оборонні напрямки спільні, то США, ну, не завжди позитивно оцінює такі речі, тому що все ж таки в логіці парадигмі безпеки Залежність Європи мілітарна від США, вона є досить прийнятною і цікавою.
Пане Богдане, лишається буквально хвилинка. Я не могла не взяти цю новину для того, щоб адресувати це питання вам. Це певна рефлексія на те, що було сказано днями Ангелою Меркель. Вона виступала на прийомі Християнсько-демократичного союзу. В Дюссельдорфі це відбулося, і вона сказала про те, що завдяки НАТО і США Україні вдалося, вдається вистояти в цій війні. Я нагадаю, що вона була канцлером Німеччини з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять перший рік, і протягом цього періоду вона була категорично проти вступу України до НАТО. Чому змінюється риторика таких впливових політиків після того, як вони йдуть зі своїх посад?
Та я думаю, це дуже просто. Всі опозиційні лідери набагато сміливіші в своїх промовах, а коли стають вже е, там президентами, прем'єрами, канцлерами, вони більш обережні. Так само екс-лідери, вони, їх вже нічого не зв'язує, вони можуть говорити більш відкрито і щиро. Але знову ж таки нагадаю, що ну, вона, пані Меркель, визнала факт, тому що ми залежні у військовому характеру плані, да, від постачання, від консолідації дій переважно держав-членів НАТО безпосередньо. Тому, власне, така ситуація.
Пане Богдане, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник.